Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Дякую за ваші перегляди, коментарі. Дуже приємно. Сьогодні карти хочуть передати інформацію з поля, з потоку, з джерела. Ой, як кому хочеться і захочеться вважати, скажімо так. Ось. Для людини, яка дивиться це відео. Спочатку давайте подивимося, яка ви людина. Хто дивиться це відео? Карти випадають. Карти випадають і хочуть вже сказати, що хтось має якісь або головні болі, або ці болі е, спровоковані вашими почуттями, емоціями до себе, до навколишнього середовища, до того, як ви сприймаєте ситуації, які відбуваються у вашому житті. Ось така вже сигніфікація. Так, давайте ще більше розкриємо, яка ви людина, хто дивиться це відео. Ага. Людина, яка дивиться, хочеться її привітати. По-перше, хочеться сказати при всьому цьому, також, коли мішала карти, дуже багато разів якось на дні колоди було, була карта Сонце. Якось вона мені так в глаза кидалася. Ось. Тобто, в цілому, хочеться сказати, що це, знаєте, потенціал, ваш потенціал, ваш заряд, ваша енергія, яка ще у вас є, але, але вона не повністю реалізувалась. Тобто ця карта поки що, да, не вийшла. Це каже про те, що він ще у вас всередині, ви ще не реалізували свою енергію, свою дію, скажімо так, все в вашій поки що голові. Ще далі людина, у якій були, давайте так, проблеми з фінансами. Ну, така фраза, яка включає в себе дуже багато понять. Тут можна сказати, що або борги, або взагалі у вас не було грошей, ви дійсно, ну, щоб просто вижити, да? Тобто тут була тема виживання, ви просто брали у борги, якось викручувались. Ну тут, тобто, дуже така тотальна серйозна тема, перш за все, це ваша фінансова незабезпеченість, це момент виживання, коли ви дійсно виживали в умовах, в яких ви є, саме фінансового плану. Ось тут просто сто відсотків. І кажуть вам про те, що це був якийсь такий, ну, дуже великий період часу, і він завершився, вже завершився, хочеться навіть сказати. Можливо, зараз пауза, можливо, зараз нічого взагалі не відбувається. Але, знаєте, це така ситуація, яку ви мали пройти для того, щоб Для того, щоб винести якісь свої розуміння, уроки, можливо, для когось хочеться сказати, що вийти зі стану виживання, тому що все те, як ви робили раніше, ви були дійсно в стані нехватки, виживання, знову ж таки, мені це слово йде. Тобто тут про що кажуть? Тут кажуть про те, що навіть коли у вас були гроші, вони крізь пальці від вас відходили, і ви отримували суму, вона розходилась, і все одно, скільки б ви не отримували, все одно вам не вистачало. Це такий був режим виживання, а потім вже дійшло як наслідок до того, що взагалі грошей не було. І це момент, знаєте, не про просто так. Тобто ви е, вчилися, ви бачили, ви йшли і ви зрозуміли. Це дуже великий масив, е, навіть не знаєте, не інформації, а проходження от цього етапу, і він закінчується. Він е, вам показує, хочеться мені сказати, знаєте, тут яка ситуація, він якось вас направляє, показує і дає вектор руху у майбутнє. Він показує, що вам вже так жити не можна, і він вас перенаправляє, ця ситуація вас перенаправляє на інші думки, на інші дії, на інші, знаєте, установки, на інші... На інший шлях, ось просто по-іншому. Можливо, для меншості програється та сама робота, але вже по-іншому, ну просто, наприклад, ставлення або витрачання грошей. Ну, тобто тут дійсно така дуже важлива історія саме про гроші. Ось людина, у якої тотально були проблеми з грошима, але це, ви самі розумієте, що це було не про просто так, вам щось хотіли показати, тобто у кожного своя ситуація. І цей період закінчився, зараз настав період вашої фінансової стабільності. Тобто, дійсно, коли ви це все зрозуміли, виживання, розход грошей, витрачання грошей, ціле чи цілеспрямовано, цілесообразно, навіть так хочеться сказати, ви це передумали, да, все, і зараз е, з новими установками, з новими шляхами, векторами напрямку е, у вас в житті є фінансова стабільність. Або зараз пауза і буде е, відбуватись період вашого становлення, вашої фінансової саме стабільності. Ви карти всі бачите. Також хочеться сказати, що людина, яка дивиться, е, ви Знаєте, довго не раділи, ось так мені хочеться сказати. Ну, тобто, у вас, знаєте, там були якісь радощі і так далі, тому подібне, але ось чогось такого, як було раніше, навіть мені так хочеться сказати, не, ну, у вас такого немає. Навіть коли якісь зустрічі з друзями, ви ведете себе вже по-іншому, ви м, в упадки емоційному, ось так хочеться сказати. Ви розучилися радіти, якось так хочеться також сказати. Можливо, для когось програється, що ви просто боїтеся радіти, тому що, ну, на, на перспективу, да, ви просто боїтеся, що якщо ви будете радіти, там, потім будете плакати. Ну, знаєте, є така історія родова, да, можливо, комусь там казали так, що ти там сильно не смійся, то будеш плакати, якось така ситуація. І це все також дає наслідок того, що дійсно ви не можете радіти, ви не можете, а, як це, ну давайте просто скажу, радіти, ось так. Ви не можете радіти всьому, що відбувається в вашому житті. Але вас чекає якесь свято, ем, свято, хочеться сказати, або ось прийдешні свята, да, які б це не були, коли б ви це не дивилися, або це більше також програється, що це якісь такі особисті свята, тобто, ну, допустимо, там, день народження, або ваше, або там подруг, друзів і так далі, тому подібне, або родичів, ну, ну тобто таке щось сімейне. І якось все одно ви звернете увагу на це. Ось ви коли будете на цьому святі, якось, можливо, хтось навіть згадає цю історію, і якось ви, можливо, щось на цьому святі у вас зміниться, якось так мені навіть хочеться сказати. Якось ви, ну, щось зрозумієте, ви відчуєте, зрозумієте ось саме на цьому святі. Ось також, що хочеться сказати, людина, яка дуже довгий час вкладала в себе, в свою силу, в свою силу двох напрямків. Наприклад, якщо ви займаєтесь езотерикою, да, якщо ви розкачуєте свої здібності, ви дуже довго це робили і у вас виходить. Це виходить дійсно дуже круто, у вас все ем, виходить в плані ваших навичок, тобто ви вже так не перший раз це робите, не перший раз практикуєте, ні, ну, не вчора, грубо кажучи. Тобто це такий великий період часу, ви вже дуже багато чого навчилися, відчули, і ви розумієте, що все ж таки так, ви є майстер своєї справи. Або це стосується сили, або, але внутрішньої. Ви себе настільки, свою внутрішню опору вже настільки прокачали, хочеться сказати, за життя. Вже стільки у вас було ситуацій, коли ви самі собі доказували ще раз, як це, проявляли, говорили, що так, ви можете все, що ви дуже сильна людина, що у вас така міцна опора, і ця опора, вона, хочеться мені сказати, зламає ну, все, що хочеш, люб, любі двері, забор, ось якось так мені хочеться сказати. І з цим всім зараз м, ваше життя приходить дійсно, знаєте, хочеться сказати новий період, але тут більше хочеться сказати нові енергії, легкость, легкість. Тобто, якщо ви при, при, звикли, да, ви звикли сражатися, ви звикли ось проявляти цю силу Всесвіт, що все, як будь-яка ситуація, я її відіб'ю, я знаю, у мене, знаєте, там, ну, типу, кулак на поготові. А зараз буде така енергія входити, такі ситуації будуть входити, коли ви будете, ну, в міру, да, давайте так, розслаблені, з легкістю. Тобто цей ось стиснутий кулак, ви його розтиснете, це буде, знаєте, м'яка сила, хочеться так сказати. Тобто тут і події нові, і ці нові події, тому що у вас і енергія нова, тобто легкість прийде у ваше життя. Слухайте, вже, чесно кажучи, дуже багато всього розказала. Ну, такий поток. Вітаю вас, вітаю таку людину. Вже і сказала, що буде відбуватися, в принципі. Ось, якщо вам відгукнулось, то це дуже добре, я вас вітаю. Ой, летить, все летить. Так, давайте так, що ще? Ось що ще вам хочуть передати карти, да? Яку ще вам інформацію потрібно знати тут і зараз? Давайте так. Так, кому актуально, все ж таки для багатьох, бачите, ось починалося, як то кажуть, з фінансової теми, з фінансового питання, все ж таки це пріоритетне для вас, людина, да, яка дивиться це відео. Для вас буде нова можливість, для вас буде новий шанс. Він буде стосуватись, якщо, наприклад, у вас вже є робота і у вас все добре, все класно, ну, тобто ви не збираєтеся її міняти, то тут, скоріш за все, буде така ситуація, що або вас там переведуть, або вище посаду вам дадуть, або якийсь інший заробіток. Ну, тобто нові гроші, хочеться так сказати, нові гроші, причому це буде дуже-дуже швидко. Якщо у вас немає роботи, ви шукаєте, там, наприклад, шляхи, себе шукаєте, наприклад, да, і ви не знаєте, що вам робити, буде дуже класна можливість для вас, дійсно, знову ж таки, для вашої стабільності, для вашої, перш за все, формування, знаєте, хочеться сказати, фундаменту, але трошки більше. Фундамент вже у вас є, ось все, що вище, ви будете вибудовувати. Шанс дуже класний, ви його приймете, сприймете, давайте так, будете сприймати, ось так, верніше, вибачте, будете сприймати його холодно, будете думати, ось дійсно, будете бачити на перспективу, будете дивитись, крутити, скажімо так, хочеться мені так сказати, або вам потрібно так зробити, тобто подумати, що вас чекає, що воно за собою веде, які наслідки, дійсно, яка перспектива, що це вам дає, як ви себе бачите у майбутньому, ну і так далі, тому подібне. Тобто тут потрібно з холодною головою подивитися, покрутити знову ж таки на цей шанс, що він вам дає. І, ну, скоріш за все, це дійсно дуже крутий шанс для вас, для багатьох. Ось, але така ще ситуація. Тут карта також показує таку ситуацію, що для багатьох програється так, або це ця ситуація, або для людей, які вже мають якісь, як хочеться сказати, якусь роботу. Да? Тут також, знову ж таки, думайте головою, думайте, що це для вас, що це для вас буде. Тому що для когось програється так, що ви зі своїм досвідом, ви з тим, що вже маєте, ви підете в нове. Але це нове, ви все одно отримаєте перемогу, ви все одно будете радіти, але для багатьох також програється так, що потрібно бути, потрібно пройти якийсь етап. Тобто адаптації, хочеться мені так сказати. Адаптації, перш за все, до людей. Ось якось так мені хочеться сказати. Ви себе будете показувати, але, можливо, люди будуть сприймати вас, ну, не так, як би вам хотілося, не будуть радіти вашій присутності. Ну, для багатьох так програється, або для когось не програється. Знову ж таки, це загальний розклад. І ось тут е, хочеться сказати, що будьте до цього уважні, будьте до цього готові, що багато людей, вони вас е, не будуть радіти вашій присутності, давайте так скажемо. Але ви все одно дуже класна, ресурсна людина, яка прийшла на це місце, прийшла у колектив, знаючи свою ціну, знаючи свій досвід, свої навички і знаючи, ви вже так зробили, ви вже подумали, і ви знаєте свою перспективу. І ви все одно переможете це, переможете ось, знаєте, як це, міркування цих людей. Тобто, ну, ви самі це зробите, ви самі це для себе вирішите, але ви цю ситуацію переможете. Це буде дуже неприємно, дуже, ем, ну, давайте так, неприємно, але, знову ж таки, хочеться сказати, що, будь ласка, тут ви все одно отримаєте перемогу в будь-якому випадку. Також хочеться сказати, що ви людина, як така, знаєте, бачу ціль і йду до неї. І ви, ну, багато хто програється, що, можливо, хтось йде по головах навіть, але ви ось якось йде. Можливо, ви навіть про це не знаєте, що ви йдете по головах, ну, тобто не помічаєте цього. Але вам тут кажуть, що так, ви людина, яка досягає своєї мети, яка знає, що робити, яка знає, як ем, йти, да, щоб реалізувати те, що ви хочете. Але ось важливо для вас саме людина, яка дивиться, тримати баланс. Тримати баланс, хочеться сказати, себе і оточуючих. Ось так. Тобто, як це правильно пояснити? Ну, ви є в своєму житті, так, але хочеться сказати, просто зверніть увагу, яким чином ви досягаєте своєї мети, тобто як це впливає також на інших людей. Тут дуже тонка грань. Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу, але тут більше стосується того, як ви йдете своїм шляхом. Тобто, якщо ви воюєте з іншими людьми, якщо у вас такі, знаєте, знову ж таки, ви йдете по головах, тут просять звернути на це увагу, просять вас якось прийти до якогось свого балансу. Але знову ж таки, якщо вам це підходить, якщо це ваш стиль, ваш, це ваше право і знову ж таки, це ваше рішення. Тільки ваше рішення, вирішуйте, як ви хочете, так воно і буде. Просто ось така інформація від карт. Якщо хочете, приймайте, якщо хочеться, то ні. Просто я ж кажу. Така інформація. Так, давайте ще. Що ще вам передають? Передають те, що ви якийсь час довгий вирішували для себе, можливо, це якісь паперові справи, хочеться навіть так сказати. Давайте так, для кого що там, розірвання шлюбу, якісь там папери, там, наприклад, по будинку, продаж, покупка, квартири, ну, тобто якісь паперові справи, суди, знову ж, да, у кожного своє. Ця ситуація закінчується, і вона закінчується в вашу сторону. Ви бачите, що сонце вийшло, і слава Богу. І тут кажуть про те, що починається після цієї ситуації реалізація вашого потенціалу. Або тут, можливо, така історія, що ви вирішуєте щось в своєму житті, да? Тобто якийсь закінчуєте період, закінчуєте якийсь етап у своєму житті, і ви твердо вирішуєте, що все, з вас досить, треба щось робити, треба планувати, діяти. І ви закінчуєте те, що що вже немає сенсу, що в чому вже немає енергії. І це вам дає дуже великий толчок до вашої реалізації. Ви бачите, що ви автоматично, <laughs> хочеться сказати, як це, повишаєтесь у статусі. Для когось програється так, що після завершення, для когось програється так, що, знаєте, все так буде, скажімо так, вкупі. Тобто ви вирішуєте ось цю ситуацію, закінчуєте свої справи або закінчуєте момент того, що все ви вирішуєте, що так більше не може тривати у вашому житті, з'являються шанси на роботу, на фінанси, і я ж кажу, і ви ще більше увеличиваєте, господи, слово забула, увеличиваєте свій статус, ось так хочеться сказати, і фінансовий, і посада вища, або проєкт більше. Тобто, я ж кажу, тут якесь іде таке тотальне розширення ваших можливостей, ваших навичок, перш за все. Вони також програються як і в матерії, тобто, я ж кажу, нові гроші, нова посада і таке інше. Ну, а також і в наш, ваш внутрішній стан, тобто, знову ж таки, ви вже почуваєте себе зовсім по-іншому, і це програється у матерії. Ем, момент того, що зверніть увагу, будь ласка, на ваші відчуття, як ви себе відчуваєте. Тобто, я ж кажу, думки, проявлення, реалізація, матерія, а що по почуттям. Ось так хочеться сказати. Ще ситуація для когось програється така, що десь ви стримуєтесь у своєму, у своєму житті, десь ви, знаєте, як хочеться сказати, це стосується більше все ж таки, ну не то, що прям стосунків, а як це правильно сказати, ось є якась ситуація, яка вас обтяжує. І це, ну, це не про фінанси, ось так хочеться мені сказати. Тобто це не зовсім фінансова сфера. Для когось програється так, що це про стосунки, для когось програється так, що це в цілому якась є ситуація, або це проєкт, або ось якийсь напрямок. І ви якось, знаєте, ну, не можете, не бачите. Можливо, я ж кажу, для когось програється так, що ви, ну, не можете зустріти своє там кохання, другу половинку, да? Ви не можете, ви не розумієте, чому ви не можете це зустріти. Але тут кажуть про те, що є у вас якісь залежності і є якісь забобони, навіть хочеться мені сказати, якісь установки. І, і ось ці установки – це як наслідок ваших невдалих відносин. Але ці установки, вони залежать тільки від вас, тобто ви самі собі їх зробили. Навіть, знаєте, це під впливом відносин, під впливом іншої людини, якось так хочеться сказати. І саме це вас якось здержує, да, господі, здержує <laughs> від того, що вам належить. Якось так хочеться сказати. Зверніть також на це увагу, тому що ем, Ці обтяження, ці ограничення, ви зробили їх самі. Ну, в своїх думках, якось так хочеться сказати. Ось тут саме в думках. Ви самі себе прив'язали до стовба, тобто якось хочеться звернути, хочуть звернути вашу увагу на те, що, будь ласка, подумайте, де ви себе стримуєте, де ви себе не пускаєте по відношенню до вашого партнера, наприклад, да, і це вам дасть толчок, дуже класний розквіт, і ви отримаєте те, на що ви дійсно заслуговуєте, тому що воно вас вже чекає, навіть так хочеться сказати. І завдяки цьому ви дуже розквітнете. Ось, ось так хочеться сказати. Так, давайте що ще? Що ще вам передають? Карти. Так, тут продовження. Кому було актуально, все ж таки про сім'ю, да, про відносини, про формат сім'ї, про бачення сім'ї, про те, що ви хочете свою сім'ю, ви про це думаєте. Для багатьох програється так, що можливо, знову ж таки, розклад загальний, хтось магічно постарався, щоб ви це не мали, да, сім'ю не мали, якесь було магічне втручання. Хочеться сказати, що ви навіть зверталися до практиків, да, до когось ви звертались, чому так, чому ви на самоті, чому, чому у вас нічого не вдається, ви дуже багато думали про це, ви переживаєте про це, вам не хочеться вже сидіти у відлюдниках, скажімо так, на самоті, ви вже дуже, знаєте, перейшли ось цей момент, коли, знаєте, хочеться мені сказати, коли ви про це не думали, да? Ось воно якось йшло, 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 ви займалися своїми справами, там, ну, десь сім'я, ви хотіли, не хотіли, для багатьох програється так, що ви займалися своїми справами, у вас були такі відносини, і ви якось, знаєте, йшли по життю з цим. А зараз саме такий період, коли вам дуже хочеться сім'ї, ви вже до цього дозріли, хочеться мені так сказати, особливо дозріли, в піки, ось пік дозрівання. Для когось програється так, що ви все ж таки, да, ну, не магія, нічого, ви просто ось були у вас стосунки дуже невдалі, да, і ви не хотіли просто через ці стосунки заводити нові стосунки, ось так. Але з іншої сторони, ви м, сім'ї хочете, знаєте, тобто тут таке розірвання. І поганого ви не хочете стосунків, але ви і хочете стосунків. Ну, коротше, ви зрозуміли, кому що відгукується, ви це просто розумієте, в якому стані. І ось хочеться сказати, я ж кажу, хтось звертався дійсно до практиків і Хочеться просто сказати, що все одно ви виборете, ось так хочеться сказати, виборете цю можливість для себе мати партнерство. Воно у вас буде. Причому тут буде такий, знаєте, союз. Я ж кажу, ось раніше був такий аркан, що ви на це заслуговуєте, воно вас вже чекає, воно ваше, ви візьмете своє. Це буде такий довготривалий союз. Ну, знаєте, мені хочеться сказати правильний союз, але це таке слово, ну, неумісне, знаєте. Тут більше такий, хочеться сказати, структурований, офіційний, структурований, такий, як ви хотіли, такий, як ви бачите, і ви це зробите. Ви навіть тут більше, знаєте, хочеться сказати не діями, а ось просто своїми думками. Ви приймете якесь таке дуже важливе для вас рішення в своїх думках, в своїх установках і вийдете до, до точки, якось так хочеться сказати, де буде ваше партнерство, де ви зустрінете свого партнера, де буде ваш союз. Е, давайте хочеться сказати, знаєте, спитати, що чомусь, е, розклад загальний. Ви пам'ятаєте, що розклад загальний. Які дії, думки, точніше, дії, думки. Тут не дії, тут саме якось думки такі. Думки, думки. Що вам, коротше, потрібно зробити, щоб дійти до цієї точки? Кому, знову ж таки, актуально. Бачите, буде дуже швидко це. Знаєте, яка інформація прийшла? Е, які думки, да? Ось, е, дійсно, тут не кажуть про дії, ви бачите самі карти, ось просто, я коли спитала, інформація така прийшла, фраза така прийшла. Думку, яку ви більш за все мусоліте, ну, вибачте за таке слово, ось це ваш ключ. Думку, яку ви постійно прокручуєте, яка більше всього займає ваш розум, за яку ви постійно чіпляєтесь, яку ви, ось, можливо, про, про те, що ви подумали, яка, ви розумієте, що це за думка, ви розумієте, ви знаєте, і ось саме це, це і є ваш ключ. Ось за те, що ви тримаєтесь, що ви вже, можливо, хтось дуже довго ось саме цей момент пропрацьовував. Але це, ось ця ілюзія, хочеться так сказати, це те, чого немає. Це те, чого не було, це те, що не може бути. І ви за це тримаєтесь, і ви нічого не можете зробити саме через це.
Ви думаєте, ви бажаєте, ви хочете, але це ваш ключ. Все, ось така інформація. Ось така інформація для вас. В принципі, все, да, вроді все сказала. Кому що відгукнулось, приймайте, підписуйтесь, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Я вам бажаю всього найкращого і вітаю вас з подіями у вашому житті. Приймайте!